Всім вітання на моєму каналі. Прийшла ось така посилка з насінням із інтернет-магазину «Супермаркет насіння». Подобається мені цей магазин, там можна все в одному магазині замовити. Великий дуже асортимент і фасовка є різна. Як маленька, так і велика професійна. Зараз я цю посилочку розпакую і побачимо, що там прийшло. Так, розпакувала вже я свою посилку. Зараз подивимося детально, що придбали на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Почнемо з помідорів. Перші помідори Брисколіно. Це гібрид, сливочка. Не дуже високі ростуть, середньої висоти вони. Дуже чудово себе показують і в відкритому ґрунті, і в теплиці. Помідори підходять на консервацію. Вирощуємо їх розсадою на продаж. Людям дуже подобається. В минулому сезоні не вистачило всім. Купили більше. Тисячу штук на цей сезон наступний. Так, далі будуть високорослі гібриди для теплиці. Перший Ямамото жовтий. Отакий буде, як на фото. Чудові помідори, смачні, дуже смачні серед жовтих. Ростуть в теплиці непогано. Вирощуємо не перший рік. Так, Мейшуай рожевий гібрид. Дуже чудовий помідор, смак відмінний. І головне, що він в теплиці показує себе чудово, не хворіє, як інші помідори. Листя зелене до самої осені. Так, два чорних помідори, Біг Сашер і Сашер. Для асортименту небагато. Посадимо. Смак у них чудовий, тільки відрізняються вони величиною. Біг Сашер буде трошки більший за Сашер. Так, і дві новинки для нас – Мадрид і Наргіза. Мадрид – це такий жовтий з червоними прожилками всередині помідор. По описах смачний. Відгуки від людей, що дуже чудовий. Посадимо, попробуємо, який він на смак. Мінус в нього один, що насіння дуже дороге. Одна насінина більше десяти гривень коштує. Так, і Наргіза рожевий помідор. Не знаю, який він. По описах смаки добрі, посадимо, побачимо. Так, перець. Казантип і Геркулес. Два гібриди. Садили вже не один рік. Перевірені гібриди, дуже смачні, товстостінні, чудові. Казантип буде раніший трошки за Геркулес.
Геркулес червоний, Казантип жовтий. І Казантип кущі вищі ростуть, потужніші. Гарний перець. Так, морква Наріна. Купили трошки п'ять грам для себе посіяти. Гібрид, надію, що буде нормальна морква для свого споживання. Так, переходимо до кукурудзи. Перша кукурудза Добриня. Рання, суперсолодка, смачна кукурудза. Вже вирощували її не один рік. На ринку людям подобається. Купляють. Дуже смачна. Тільки насіння не дуже дешеве. Дороге. Так, мармурова. Кукуруза біколор. Посадимо для асортименту. Побачимо, яка вона. Пише суперсолодка, а насіння в два рази дешевше, як Добриня. Попробуємо. Будемо знати, ще не садили такої. Карамелло. Також рання цукрова кукурудза. Суперсолодка, і по описах вона навіть раніше, як Добриня. Також такої ще не вирощували. Посадимо в цьому сезоні наступному, порівняємо, яка вона. Так, далі. Лютояр, огірки. Вирощували багато років Арктику. В цьому році вирішили на заміну Арктики купити щось нове. Гібридів огірків дуже багато. Зупинились на лютоярі. двадцять п'ять штук для себе. Побачимо, який він. Але гібриди огірків вони всі чудові. Так, капуста Центуріон. Також вирощуємо багато років Агресор. Середньопізня капуста і Центуріон також середньопізня капуста. В цьому сезоні вирішили купити ще щось інше. Бо дехто каже, що в Агресора листя трошки затовсте на голубці і хочуть щось м'якше, щоб було. По описах Центуріона листя має бути трошки м'якше. Посадимо, порівняємо з Агресором. Так. Баклажан Дестан. Садили в минулому році. Чудовий баклажан, темно-синій, класичний. Плоди такі довгі, чудові. Зерняток небагато, вони дрібненькі. Смак хороший і врожай гарний в цього баклажана. Так, кабачок Арал. Вирощували інші кабачки весь час, але Арал також популярний на ринку. Посадимо ще такий, попробуємо. Але гібриди кабачки вони всі чудові, гарні, рівненькі. Насіння там майже немає, якщо вони не перезрілі. Так що надіємося, що врожай буде гарний. Так, редиска Адель.
У минулому сезоні вирощували селесту. Суперова редиска, смачна, не гірка, росте велика, але Адель також популярна на ринку, так що купили для порівняння ще трошки Адель п'ять грам. Посіємо, порівняємо з Селестою. Так, і цибуля Порей, Колумбус. Також в цьому минулому сезоні сіяли цибулю порей, але іншу. Виросла гарна. Можете перейти по моєму відео, подивитися, там є відео про цибулю порей, яка вона в нас виросла і ще залишилася в землі на зиму для експерименту, як вона в землі перезимує. До самої весни залишу її там трошки. А на наступний сезон посіємо якусь іншу для порівняння. Ось так. Так. Далі. Кавуни. Як же ж без кавунів? Так, три гібриди. Талісман, АУ Продюсер і Бедуїн. Талісман і АУ Продюсер будуть трошки раніше, Бедуїн пізніший. Ну, кавуни то таке, якщо буде гарна погода, то повинно щось вирости. В нашому регіоні трошки не для кавунів погода, але надіємося, що щось виростемо. Будемо пробувати. Так, і на завершення трошки квітів. Це статиця або називають кермек. Взяли трошки рожевого і персикового. Інші кольори в нас ще є з минулого сезону. І пачечка моркви в подарунок від інтернет-магазину. Так, ось такий огляд насіння на сезон дві тисячі двадцять п'ять. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал про село. Буде ще багато цікавого.